Так, ось я дійшов до цього місця. Ось табличка. Табличка. Тут написано ось щось таке на французькій мові.
Ну, як це переводили, то це були написані, що оце на цій дорозі було розмежування.
Ага.
Це трьох таких.
О.
Бачиш, Адамсвіл, Маквіллер і ще щось.
Типу Маквілерів і якийсь Ще щось. А ось сам стовпчик.
1764 рік.
Да. І на ньому, мабуть. А, тут ще щось написано, мабуть, але щось погано видно.
Ну, з цієї сторони 1764
Ну да, я просто.
Гарно видно.
Да, гарно видно.
Ось. А ось столик.
Столик.
А дорога, бачиш, що туди уходить.
Ага.
Далі.